Російська Федерація раптом подумала, що вона дійсно СРСР, і знову брязка ядеркою. Нічому не вчать ні дії Трампа, ні життя. Між тим Дональд Трамп каже, якщо когось не хвилює, що вмирають люди, я буду лупити тарифами і про їхню безпеку енергетичну думати не буду. Це він і про Індію, і про Китай. Водночас, два НПЗ Російської Федерації призупинили свою роботу після успішних атак дронів Божої волі. Про це це говоримо просто зараз. Це прямий ефір Ютуба 24-го і Тараса Загороднього політехнолога, який зараз із нами із Зі мною Іриною Условою, пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити! Слава Україні! Доброго дня, героям слава! Міністерство закордонних справ Росії заявили, що їхня країна більше не вважає себе зв'язаним мораторієм на розгортання ракет середньої і меншої дальності наземного блокування, включно з тими, що можуть нести ядерні боєголовки. От і заявили про те, що рішення це ухвалили, нібито через нещодавні кроки колективного запада, які ведуть до нарощування в прилеглих до РФ регіонах дестабілізуючих ракетних потенціалів. Ну, я так думаю, що це вони про дві ядерні субмарини до Фретовичі, які у релевантних відповідних регіонах, як він сказав, розташовані. І я і щось це оце утворення псевдо на мапі світу. Реально подумала, що воно сересер чи щось більше, що може отак погрожувати. Я так бачу, що вони не йдуть на стишення градусу конфлікту між Росією і Штатами на фоні ядерної небезпеки. Навпаки його нарощують чи ні? Так чудово. Ну, бикують далі. Ми можемо тільки в Чим далі, тим більше, тому що Трамп вже стільки наговорив. Що ну він не може щось не зробити? Ви ж повинні зрозуміти, не може нічого зробити. Тобі, що там цікаву ту статистику. ну соціологію показувала от Маркарова в своєму Фейсбуці. Реакцію реакцію виборців Трампа на те, що він там повинен посилювати тиск на Росію і так далі. Всі в заході. Так що флаг фраг флаг руки, далі, далі, далі продовжуйте. Тим більше знаєте, гумор цієї ситуації, що цього договору давно вже немає. Він припинив своє існування у 2019 році, це договір про нерозповсюдження ракет малої та середньої дальності. До речі, його відсутність його існування розв'язало у роки України, чому тому, що він був укладений в 88 чи 87-му році, ще з Радянським Союзом. І там були зобов'язання щодо скорочення цих ракет. А, і, наприклад, Україна хоча не підписувала ці, цей, закон, ну, цей закон, але він фактично теж на нас розповсюджувався. А, нам, наприклад, було заборонено експортувати а, а, ракети дальністю більше, ніж 300 км. Для власних потреб для безпеки не більше, ніж 500. А коли вони з Трамп, це з Трампом, тоді вони якраз не договорилися, тому що Росія постійно порушувала цей законопроект. Ну, наприклад, Іскандери, про які вони нас бомбардують, це теж порушення цього закону, не зак цього угоди, це раз. Друге, але смішна, більш смішна історія появи цього, цього договору, історія була така: радянський союз там був такий маршал устімов. Устімов, да, Или у Устімінка, ну десь так, Да а, він такий був лобістом оборонки. Він наштопував купу ракет, а потім вони не знали, куди вони що з ними робити. вони взяли ці ракети, пересунули ближче до Європи а, і почали погрожувати тоді НАТО. А американці у відповідь перекинули тоді масово ракети. Першинки тоді називалися. А потім в Москві почали рахувати, скільки тепер підльотний час, до Москви Ось і, і щось хтось почав більше бігати в туалет після того як вони це порахували. І тоді Горбачов почав кричати: що давайте скорочувати озброєння, і от тоді з американцями вони підписали цей, цей договір. Американці виконали свої зобов'язання. Тобто ракети прибрали. фактично Європа теж поприбирала ці ракети, а росіяни ні. Тому коли вони там погрожують, що воно буде, так воно і так не існувало. Вони і так все давно вже порушили. Але показово, що вони починають тут. Е Знаєте, оцими е, старими своїми прибамбасами когось лікати, але це дуже добре. Це виклик Трампу йому особисто ось і це не може нарадувати. Ми повинні в, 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 в такому випадку вболівати за всі команди, вболівати за росіян. Нехай бикують більше. Ну і звичайно е, вболівати за нашого шановного Дональда Фредовича, який. Звичайно, не можу витерпіти а таке нахабство, тому що він вже так наговорив, що якщо він зараз нічого не зробить, його просто будуть ніхто на що не ставити в цьому світі. Також Жан Альфредович каже, що Індію не хвилює скільки людей помирає в Україні через Росію. Тому я суттєво підвищую тарифу тарифи. Ось таку заяву він зробив напередодні в своїй соцмережі Трус Сошал. Індія заявила у відповідь, що не припинятиме імпорт російської нафти. Але тут Індія нагадала те, про що ми з вами говоримо, пане Тарасе. Ну так би мовити, може, не прям ні в брофи в глаз. але тим не менше, Індія заявила, що західні країни самі продовжують торгувати з Російською Федерацією. Імпорт Індії має на меті забезпечити передбачувані та доступні витрати на енергію для індійських споживачів. Це необхідність умовну ситуацію на світовому ринку. Однак показово, що ті самі країни, які критикують Індію, самі ведуть торгівлю з Росією. На відміну від нашого випадку, така торгівля навіть не є життєво необхідною національною необхідністю. Нагадую там, що в 2024 році товарообіг між Євросоюзом і Росією склав 67,5 мільярди євро, а в 2023 торгівля послугами ще 17. І два мільярди євро. Але інгізька... ну це те, що ми з вами постійно говоримо, ну, так. що це був uh, предмет теж uh, великих претензій американців до європейців, що якого дива ви купуєте досі російську нафту та газ. Uh, ось і нам розповідають, що вам грошей не вистачає для того, щоб uh, там, на оборону uh, витрачати багато чого іншого. Uh, Більш-менш принципове питання, судячи з цього, вони досягли, коли розмовляли з Орсулефон Дерлян. Розмовляв Трамп, що ви купуєте нафту газ зброю, так і ми будемо дуже задоволені вами. А, і далі вже перейшли до Індії. Ну давайте так. Знаєте, як є така в... говірка ще цього, ще римська, що дозволено Юпітеру, не дозволено Бику, так і тут, Індія. <реш> не повинні розуміти. Ну, по-перше, США не так багато торгує з Росією. Тут вони прибрехали, коли вони там писали, що США так торгують з Росією, вони ж там цифри не показали. А там аж 3 мільярда доларів, по-моєму, товарообіг. Ну таке, все все достатньо смішно. а Тут я думаю, що поки що попручаються. А далі буде як з європейцями, які теж не могли у себе знайти грошей на на витрати на оборону, так. Довго довго шукали, поки не прийшов Трамп е, е, і запитав сакраментальну фразу з 90-х: а якщо знайду, так гроші різко знайшлися, так і почали, почалися вкладатися куди потрібно. А так і з, з Індією буде. Звичайно, що ви там можете там щось сперечатися, кричати. Але я думаю, що Сполучені Штати Америки просто е, подарують їм географічні е, карти, якщо у них немає Google Maps. То їм картоні можуть подарувати з трьома точками такими для, знаєте, особливо ніхто не зрозумів. Саудівська Аравія, Венесуела і Гаяна, наприклад, да, де можна купувати нафту. А далі піднімуть е, товарообіг Індії в 2021 році і покажуть, що вони знали про існування Саудівської Аравії в 2021 році. Я думаю, що цей процес буде тривати, тим більше воно бопільне. Там ви, ви правильно зазначили, що вони європейський союз згадали, тому що європейці теж тиснуть на індусів. Вони ж лупили по них е, санкції за завод, який має російську частку, частку в тому числі е, е, так далі. Так що я думаю, що це поки що там будуть розмови, ми тут суверенні, все інше. Ну я думаю, що там знайдуться аргументи досить вагомі. Але водночас ця індійська рупія може опуститися нижче позначки 88 за долар США, досягнувши історичного мінімуму, реагуючи на нові погрози президента США Дональда Трампа про посилення тарифів на індійські товари, все таки отакі нестабільні коливання вони відбуваються, як ми бачимо. І індії рано чи пізно ну, то таке? Ну то, то таке тут питання коливання, тому що навпаки, коли йде девальвація, тут питання, а в часі девальвації і. Коливання. Якщо воно там на 10 чи 15 відсотків ще зменшиться, це навпаки буде корисно для індійського експорту, тому що здешевлюється їхній експорт. А ось тому то, то таке. Ні, якщо буде серйозніше щось, то я думаю, що там буде. Інша розмова, але я думаю, що індуси підуть на зустріч щирим щирим побажанням Дональда Трампа. Тим більше я думаю, що все ж таки там більше питання як його Україна там як привід. Хоча для вже західної, оце першу чергу американської тусовки, це вже Росія та і ін... Китай, слава Богу, вже єдине це як єдина боротьба проти Китаю. Тому я думаю, що індусі будуть дотискати, а потім до китайців рухи дотягнуться. По про це якраз і поговоримо. Значить, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бесен в коментарі CBS каже наступне: ах, Китай не збирається відмовлятися від російських енергоносіїв. Отже вони будуть платити тарифи 100%. Це до речі, вже казав Меттю Вітакер, посол США при НАТО, який два тижні тому десь зробив заяву про те, що Китай субсидіює російську війну, і вже два рази після того він сказав: А про національну безпеку думає Китай прикривається тобто нею 100 мита будуть отримувати і розписуватися за це. Окрім того, політіко нам повідомляє про те, що європейський союз готує санкції проти Китаю за військову допомогу Росії. Саме ось так Брюсселі готують також заходи впливу та інструменти цього впливу. Приводом стала публікація Reuters за липень, де Дешлося про те, що китайські двигуни для дронів таємно постачалися на Рососію через підставні фірми. Вони декларувалися як промислові холодильні установки, щоб обійти західні обмеження. А такі подвійний тиск європа, бачу теж тисне, хоч їздили ж до Китаю минулого тижня нагадаю говоритися Цзіньпіном. Очевидно, не вдалось домовитися європейцям. Ні, там навіть європейці, там навіть самі декісь китайці хотіли проводити в, є, в ЄС. Якось він швидко закінчився. За один день вклалися, і нічого не поїхали, тому що в дійсності тут починається дрейф Європи у бік Сполучених Штатів Америки, тому що є небезпека. А тому, що все очевидніше є, що Китай фактично є спонсором Росії, і тут звичайно, що тут, і тут починається прозріння, і тут починається вже тиск на Китай. Це дуже добре, а, але у всі ці історії все рівно ми повинні пам'ятати, що стосується там торгівлі Індія російською нафтою і все інше, це повинні ми в першу чергу задавати собі запитання, що те, що там вони будуть змагатися і вести перемовини, це дуже добре. Тут питання до нас. Чому немає такої інтенсивності ударів по е, нафтотерміналах, е, наприклад, Балтійського моря? Якщо там буде перерваний експорт, вони взагалі нічого не можуть е, бути е, е, імпортувати, е, то Дональд Фредович скаже, що питання вирішено. Звичайно, що він скрізь скріз, скріз переміг. У індусі просто не буде у індусі, просто не буде цієї нафти. да Тобто, тут так працюємо, ми собі повинні задавати це питання. Так? А тут знову таке питання до Кабінету міністрів інтенсивності ударів по території Росії і розуміння того, що найбільш надійні санкції, такі броньові санкції, це може зробити виключно Україна, тому що це в наших інтересах і це пришвидше закінчення війни з, з, правильною, з правильною позицією і з більшою для України на кордону 91-го року. Пане Тараса, не ну, так теж вдається, але Китай що ж може якось, я думаю, знайти і обхідні сценарії того, як вони можуть діяти. Якось якось замилювати, казати, ні, ми нічого не купуємо, робити це таємно нічого, чи, ні, чи танкери нічого. буде видно. Є, є такі чудові міста, як Уренгой, є чудові сили Сибіру. От. У нас є Малюк, так. Які може таке саме організувати, наприклад, по нафтогазовій інфраструктурі так? Е, Російської Федерації, те, що було з стратегічними бомбардувальниками, і тоді у Китаї у буде зовсім інше розуміння того, що слід постачати чи не постачати, і так далі. Цей світ працює виключно з силою. Те, що вони будуть шукати обхідні, ну шукайте. Тільки е, газу не буде, і нафти не буде ніякої. Ну, до чого слід ставитись, так треба ставити питання. Тоді, її, знаєте, якось дурних думок постачати Росії і е підтримувати її взагалі її ці цілісність буде менше у Китаї. По іншому, цей світ не працює. Нам не треба думати, що там, як вони будуть обходити. Ми повинні взяти базовий сценарій, е що, ця, е що вони будуть це робити. От вони будуть це робити. відповідно наше завдання, щоб це припинити, ну раз і назавжди, знайти слабке місце. Слабке місце, я вам сказав, компресори на сили Сибіру, там десь а, газогін До речі, один газогін вже навернувся. От нещодавно а, був там газогін який середній Азії вибухнув на території Росії, постачався, так? А, в повідомленні ГУР. Якось філософськи було сказано, що просто вибухнув, оцей, вибухнув газогін. Ну і так, от філософське повинно бути. Вибухнув, ну буває, що, що поробиш, таке, таке буденне життя, наприклад, десь в Оренгої чи в інших місцях. От на що ми повинні в першу чергу сподіватися: сподіватися виключно на себе і реалізацію своєї волі через виробництво зброї. А через можливість нанесення максимального удару по території Російської Федерації тоді вже байдуже, що вони там будуть в в обхід вози возити, бо це був вже знаєте, як свинячий голос вести щось в обхід. Ну тому що росіян економіка ну явно сипатись почне. Ах, пошвидше би, але в них починають сипатися НПЗ. А принаймні цілих два принаймні після атак сил оборони України Ройтерс повідомляє про те, що переробка нафти на російському Новокуйбишевському НПЗ. Ми з вами обговорювали 2 серпня. Цей удар зупинена там. Там було і видно, що по тих вибухах і пожежах, окрім того, Рязанський НПЗ теж міну зупинив. Ройтес повідомляє свою роботу на половину, що найменше було скороченої можливості потужності його виробництва після атаки українських дронів. Ось так ми вивели з до два потужних великих НПЗ Російській Федерації, і на фоні цього ціни на російський бензин а і 95-й, обновили свій рекорд. Ось так це як на мене треба продовжувати, тому що позбавлення потужно дуже, дуже дуже сумна новина. Я хочу сказати, да ми звичайно будемо дуже сильно сумувати за цими заводами. А, ну це те, що процес це це правильні процеси, тобто тим більше зараз починається. Збір врожаю в Росії. Вони сказали вже, вже починається збір врожаю, і вони говорять, що компактний врожай вже збирається збирати, так? Ну, нормально от потім компактно будете цю <смі> кару берези жувати і все інше. Нормально просувайтеся далі. А ми, ми Україна допоможе, Україна допоможе цьому питанні. Знаєте, знову таки, оці у нас ходили нещодавно чутки, якісь ідіотські запитання, чому ми не б'ємо по НПЗ? Знаєте, причому люди, які знаєте, точно не мають ніякого стосунку до... Зброї до армії починають вказувати військовим, куди бити і як бити. Ви не це повинні задати. Ви повинні кабінету міністра задати запитання до виробництва зброї, так? Для того, щоб було стільки можливостей для того, щоб бити по території Росії. то, знаєте, у всіх таке відчуття, ви знаєте, сидить генштаб. Так? У нього завали зброї, завали зброї, і він думає: ні, сьогодні не буду бити. От не хочу настрою немає. Так? Це все втикається в. В технічно в технічну обмеженість чому тому, що немає виробництва, нема, нема там грошей. Тому тут повинна бути відкривати експорт для того, щоб заходили гроші в наш ВПК. Тоді буде багато ракет, щоб бити по Росії. А так військові виходять з тих обмежених ресурсів, які надає їм держава. В першу чергу, от така отака історія. Пане Тарасі, так але росіяни все одно, оце до питання, що багато хто ставить, чому ми не били. Ну ми дійсно робили цю паузу паузу більше року, бо активно ми били мину на початку минулої зими, там січень лютий по НПЗ Російської Федерації. Неправда, неправда. Ну... Тільки на початку цього року в так влупашили, якраз в услуг, що у них на 15% експорт експортнафти впав. Ви угу. повинні знову знову тут тут пауза, не через те, що то знаєте, якесь бажання. Я вважаю, що це питання відсутності а, додаткових ресурсів у українській армії. А далі йде перерозподіл цих ресурсів. Далі йде а, в тому числі доцільність, доцільність бити по таких цілях. А, чи є ймовірність, що досягнеться, тому що військові завжди виходять з найгіршого сценарію. То така логіка військова. Там ну, суто арифметика починається. Сюди потрапив, що який результат буде, чи потрібно як швидко відновлять і так далі. Але е якби ми цю тактику активніше реалізовували, то в Росії були б ще е більші збитки щодо потужності перевиробництва, ще більші ціни вищі на бензин. Так, До, до а от тепер, тепер ми раніше запитували, що там шмигальчем займається. Тепер вже пані Свереденко за це відповідає. Шмигаль, так. правда, міноборони там, да. а шмигаль теж Шмигаля теж запитувати. Да, да, на ну, наприклад, далі. наприклад, а, як ти вирішуєш проблему з шахедему, ти відкрив а, закупівлю українських ЗРК, які вже зроблені, тому що попередні не закуповували. У нас вже є свої ЗРК, Багато чого можуть, крім балістики. Що ти що ти зробив до цього? Ти снаряди наші вже почав виробляти. Тому що попередній міністр оборони це фактично блокував, коли там приватна компанія домовилася з Чехом, щоб виробляти снаряди вже на території України, обладнання є все інше. Вони просто закуповувати не хотіли 100 тисяч цьому році. Обіцяли так, 300 тисяч наступному хотіли. Ну тобто, от тут конкретне питання: є за кого запитати, тим більше старі нові обличчя на місцях. Будемо запитувати Андрій Єрмак, керівник офісу президента України, говорить про те, що заяви, зокрема, Діми Піськова про буцімто готовність Путіна до зустрічі з Зеленським, але після якоїсь експертної роботи свідчить про одне: про те, що Росія вкотре затягує час, бо немає в цих заявах жодної конкретики. Позиція ж України при цьому чітка. Ми готові до зустрічі двох лідерів. Наші партнери теж підтримують позицію України, що зустріч лідерів має відбутися. Видання «Полі... Йко, те саме, що насправді, отак, пропонуючи зустріч без жодної конкретики, займається тим Путін, що хоче виграти час да час затягнути, щоб не водилися санкції. Ось так. Ну і там ми чуємо, що вони нібито готові, але толку з того нуля. Насправді, яка ключова мета цього окозамилювання замилювання від та Путіна? І ми ж чудово розуміємо, що ніяка зустріч йому не треба. Він на неї ніколи не погодиться напряму з Зеленським або за участі той Шардогана чи Трампа. Ні, ну тому що він не хоче зупиняти війну. Йому ж сказали 30-денне переміри, і тут він починає вигадувати всі ці різні речі. Це те, що я вам неодноразово говорити. Якщо а, от ви уважно вивчите методички школи перемовин росіян, вони за 300 років взагалі не помінялися. А, знову це такий прийом називається у них, а, це а, створення таке розмивання фокусу. Створення купу інших підтем, да, для того, щоб сидіти їх обговорювати, часто якісь комісії можуть створити, а потім паралельне йде тиск. Там, да. От вони постійно говорять, що іншого у вас не буде. Іншого варіанту. Це ще маніпуляція страхом і маніпуляція часом. Так? А, і нічого тут дивного немає. Вони йдуть чітко по метадичці, те, що ми бачили з 14-го року. А тут десь відводимо війська, а тут ми будемо збільшувати. От зараз вони як зараз активно хочуть, що просувати. От нагадаю, оці посиденьки цього Лукашенка з, з Путіним вони ж хочуть якраз просунути. Ну це не зверніть увагу, як вони роблять. Путін ніколи не говорить те, що не, не відповідає, те, що він ну не може внести сумнів в тому, що він не пахан. Оце питання тому, що треба припинити е, удари по повітрю. Це що озвучував? Лукашенко Лукашенка. Же озвучував. а тому, що Путін цього не може сказати. Він не жимо, не може сказати, знаєте, що вже так затиснули такі е, місця, такі дуже болісні для чоловіків. Так що я вже говорити тут не можу? Нехай Лукашенко скаже так. А ось і не будемо бити по не, ну, не будемо використовувати авіацію по повітрю, тому що їм боліше від цього. І тому вони знову висилають, Ми не проти. Знаєте, ми підтримуємо позицію Трампа, так? Але у нас є свої е, це і починати треба давати з обміну полонених, починати з, е, з пові припинення ударів по повітрю і так далі. Тобто, це намагання постійного розмивання фокусу. А позиція України як була, так і залишається конкретно 30 де не про що ми домовлялися з США та з ЄС, але вони цього не хочуть робити. Так. А, між тим поговорив той, хто зрозумів, як спілкуватися із Трампом, про що ми з саме говорили неодноразово. Олександр Ступ, президент Фінляндії, перед тим як спливає вже дедлайн від. Трампа для Путіна ступ каже, провів хорошу продуктивну телефонну розмову. Обговорили зокрема війну в Україні. Наближається термін припинення вогню, встановлений Трампом. Фінляндія підтримує всі зусилля щодо негайного припинення вогню. Довгострокові переговори повинні привести до міцного і справедливого миру. Водночас, Associated Press пише про те, що дедлайн Трампа для Кремля може пройти тихо і без наслідків. Але ми доходимо висновків, що ні, що Трамп не зможе дати задню. Ще раз фіналізуємо сьогодні. Це Ну не зможе. Нушов. То він ж стільки наговорив, що то тіпи тільки вперед, тільки вперед з піснею. Треба, от треба все робити, бо він дуже бо він стільки вже всього наговорив, Там ну, да, що вже якось там не, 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 не по понтах. Вже не по пантах. Він все, сам себе підпер, бо багато багато, багато особисто ресурсу. Він здав. Тому я думаю, що щось буде. Тим більше воно вже йде. Ми просто не помічаємо це і Венесуела, mm. цей тиск на Індію mm. і все інше. І дуже добре, дуже добре що Україна тут привід. Ну, бачите, коли там Трамп говорить, що там виявляється, індуси фінансуються. Тут же ж я думаю, що там головне, йдеться не тільки про нафту, а й про товарні відносини з Індією, в тому числі. Але це дуже добре, що Україна як привід використовується, тому що зачнемо фокусі уваги. Пане Тарасі, дякую вам дуже за вашу увагу, за ваші коментарі, за ваш час. Завтра побачимося об 11. Так само на все добре. Бережіть себе. До побачення. Тарас Загородній, політехнології слова зати мене друзі. Дякую, що тисячі людей з нами попрацювали. Прямому ефірі Ютуба 24. го також в прямому ефірі Ютуба пана Тараса, куди закликаю вас підписатися. І курс переможні переговори теж для вас. Якщо ви точно хочете знати, з якої позиції вигідної для вас вести переговори, і отримувати від них більше ніж результат. Побачимося і переможемо.